Всіх дорослих і маленьких вітаю на дитячому ютуб-каналі «Казкова скарбниця». І з вами я, Фея Казок. Сьогодні будемо читати дуже цікаві казочки. І перша з них це буде казка про хліб. Одного разу маленький Миколка прийшов у гості до свого діда Мірошника. Дід наварив смачного борщу і спік великий буханець хліба. Коли дідусь з онуком сіли за стіл пообідати, хлопчик почав гратися хлібом. Він ліпив з м'якушу фігурки коника і кидався шматочками. Дід обурився, але нічого не сказав. Минув час, і хлопчик знову прийшов до дідуся в гості. Той знову приготував смачний обід, але не поклав на стіл хліб. Коли Миколка почав їсти, то зрозумів, що йому чогось не вистачає. «Діду, а де хліб?» – запитав Миколка. «Я не дав тобі хліба, бо ти розкидаєшся ним. Хліб треба поважати, а коли він засихає, віддавати птахам або тваринам», – пояснив дід. Мірошник розповів, яка це важка праця отримати хліб. Для цього потрібно посіяти зерно, виростити пшеницю, змолотити, замісити тісто і випікати. Миколка зрозумів, що він чинив неправильно і більше ніколи не грався хлібом. Казочка про двох лебедів. Жили на світі два лебеді, два відданих друга, гордовиті, красиві та благородні. Літо проводили вони на рідній землі, а зимували у далеких теплих країнах, де завжди світило тепле сонечко та буяли квіти. Однієї осені один з лебедів пошкодив крила. «Лети без мене, мій брате», – прохав поранений лебідь друга. «Ні, друже, я тебе не покину», – сумно, але рішуче відповідав інший. Землю вкривало золотаве листячко, дні ставали прохолоднішими й коротшими. І знову поранений лебідь просив: «Покинь мене, мій друже, лети у теплі краї, бо тут ми загинемо удвох». Та не міг покинути пораненого лебедя відданий друг. І трапилося диво. З'явився перед ними янгол з небес та звернувся до лебедя. «За твоє добре та сміливе серце я подарую твоєму другові нові крила».
І залопотіли лебеді крильми та піднялися удвох високо у небо. Ти врятував нас, дякували лебеді янголу. Це хоробре та віддане серце врятувало, мовив янгол. Того ж таки дня відлетіли лебеді у теплі краї, назавжди пам'ятаючи, що щира дружба та віддане серце творять дива. Казочка про привітання для ховрашка. З самого ранку білочка вчила віршоване привітання для свого друга ховрашка. Прийшов час, вона надягла свою найулюбленішу сукню, взяла подарунок і, подумки повторюючи вірш, пішла до будиночка ховрашка. У нього вже зібралися всі друзі, і їх запросили до святкового столу на частування. Лисичка запропонувала кожному сказати якесь побажання господарю. Всі зраділи і почали вітати ховрашка. Зараз буде моя черга, і я всіх здивую своїм віршиком. От ховрашок зрадіє, адже ніхто його ще так не вітав, думала білочка. Коли їй надали слово, вона почала кокетувати і примовляти. Я й не знаю, що сказати. Йой, я й не готувалася. Білочка розраховувала, що її почнуть умовляти, і тоді вона вже виступить з промовою. Але ніхто не збирався цього робити. Якщо білочка не хоче, то скажу я, почав привітання зайчик. Збентежена білочка вже пошкодувала, що пропустила свою чергу, але ще сподівалася, що буде слушна нагода, і вона таки прочитає цей віршик. Цілий вечір друзі гралися, сміялися, і коли вже стало пізно, почали збиратися по домівках. На прощання ховрашок сказав засмученій білочці: «Шкода, що ти мене так і не привітала. Я ж на це так очікував. Я приготувала для тебе віршик», – заплакала білочка, але ж через мою поведінку я втратила можливість його прочитати.
Не плач, люба білочко, а прочитай мені свій віршик привітання просто зараз. Краще пізно, аніж ніколи, відповів розсудливий ховрашок. Білочка зраділа, втерла сльози лапкою, зібралася духом і голосно та з почуттям прочитала віршик поздоровлення. Це найкращий подарунок для мене, розчулено сказав ховрашок та обійняв білочку. Казочка про країну Лентяндію. Улюбленою справою Андрійка було лежати на дивані та дивитися мультики. Бабуся у Андрія була дуже доброю, вона не примушувала хлопчика допомагати їй по господарству. Він лінувався навіть виносити сміття та прибирати власні іграшки. Одного разу бабуся поїхала в гості до подруги, і Андрій залишився вдома сам. Він цілий день валявся в ліжку. Каша, яку залишила бабуся онукові, давно охолола. Андрій нудьгував і не знав, чим себе зайняти. Раптом у кутку кімнати почувся скрегіт. Перед хлопчиком з'явилася велика миша. Це був мишачий король. «Йдемо зі мною, Андрію», – сказав він. «Я покажу тобі дивовижну країну – Лентяндію. У цій країні живуть найледачіші діти. Вони ніколи не допомагають дорослим і вміють тільки відпочивати». Андрій радісно погодився. Мишачий король ударив хвостом по підлозі, і хлопчик опинився у Лентяндії. Оглянувшись навколо, Андрій побачив негарних хлопчиків та дівчаток, які нічого не робили і тільки валялися цілими днями у ліжку. Для Андрія було вже приготовлене велике ліжко з подушкою. Навколо стояли солодощі та частування. Андрій злякався. Він не хотів бути таким, як жителі Лентяндії. Хлопчик став просити мишачого короля повернути його додому. Через хвилинку хлопчик уже був удома. Коли бабуся повернулася, її чекав сюрприз. Андрій прибрав у своїй кімнаті, зібрав іграшки, розставив книжки і пообіцяв бабусі завжди у всьому їй допомагати.
Хто дослухав казочки до кінця, той молодець без кінця. Підписуйтесь на канал та ставте свої вподобайки. До нових зустрічей!